Всім доброго ранку. Ну що ж, до нас наближається Миколай. Зустрічаємо Миколая по-новому. Які подарунки він принесе моїм рідненьким та близьким, зараз ми з вами все побачимо. У нас є така традиція, що святий Миколай завжди приносить носочки чоловіч... чоловікам і дорослим, і малятам. Тож на всі, новорі... на всі свята, коли приходить Миколай, я завжди дарую носки. Ну, така в нас сімейна традиція. Тож розпочнемо із цієї традиції в цьому році. Хоч ми Миколая перенесли, у нас Миколай приходить трішечки раніше, але ми вже привикли, наші діти до цього звикають. Тож розпочнемо свято шостого числа. Прийде до нас Миколай. А зараз давайте побачимо, що я купила. Так, це фірмові носки, фірма Левіс. Це я приготувала зятю. Натуральний Левіс, виготовлений, до речі, в Америці. Произведено в С Ш А написано. Тож у мого зятя будуть брендові носки. Я думаю, що зять буде задоволений, так, коли йому такі носки принесе Миколай. Ось такі, бачите, синього кольору з надписю Левіс. Будуть носки гріть ноги моєму зятєві. Ось такий подарунок. Переходимо далі до подарунків. Ну, враховуючи те, що моєму внукові два рочки, то я йому купила не носки, а колготки, махрові теплі колготки з м'ячиком. Намальований м'яч, може, в майбутньому він буде футболістом, але це для онука. Бачите? Гарно, тепло і буде йому подаруночок. Звичайно, будуть інші подарунки, але це такі подарунки. А ще у нас є Боня. Боні носки ми, звичайно, не подаруємо. Боня – це наш бульдог, французик. Але він теж член нашої сім'ї, нашої родини, тож я йому купила собачі палочки. Боня в нас дуже добра, добрий песик. Він завжди радіє моєму приходу, радіє кожному із нашої родини. Тож пройти повз Боні і не подарувати йому подарунка, це буде якось неправильно. Не знаю, виготовлена ця собачий корм у Львові, до речі, український виробник, все Україна. Тож Боня наш буде смакувати. Да, звичайно, портрет не бульдожка, але я думаю, що Боні нашому, Боня, до речі, це Бонапарт. Звуть нашого французика Бонапарт.
Переходимо далі. А далі будуть домашні капці. Ці капці я купила для доньки. Моя донька не любить капці з закритими пальчиками. Фірмові теплі пальчики, теп, теплі, вибачте, капці такого дизайну, наче вафелька. Бачите, пальчики відкриті. Раз, раз. Донька не любить, коли закриті пальчики. Такого красивого пудрового кольору, тож дома м'якенькі, зручненькі. Так, подивимося, який склад. Ну, склад тут поліестер, нічого тут і підошва, і устілка, нічого тут натурального немає. Тож буде тепло, зручно, комфортно, буде ходити по кімнаті у нових капцях. А ці капці я купила для своєї онуки. Біленькі, з вушками. Моя онука любить всякі такі, всякі такі різні речі. Тож, я думаю, все буде добре. Тож, ось такі подарунки, гарних переглядів, підписуйтесь на мій канал, радуйте своїх рідних і близьких подарунками. Подарунки – це свято, подарунки люблять дорослі і діти. Ось так я запакувала цей подарунок. Ну і, звичайно, солодощі. Тож, до зустрічі з Миколаєм.